Довгоочікувана новинка вже доступна до замовлення, тепер коротко про неї. Спереду ми маємо суцільні панелі MOLLE, на які можна чіпляти додаткове спорядження, шок-корд, щоб закріпити м'які легкі речі, кишеня спереду, доволі містка, панелі MOLLE та кишені по боках, люверс знизу, також MOLLE для додаткового спорядження, ергономічна ручка і два D-подібних кільця для кріплення додаткового спорядження через карабін. М'які лямки з ізолоном всередині. Фіксація грудна переміщується, регулюється по висоті, так щоб вам було зручно користуватися. Є швидкий скид рюкзака. Всередині ми маємо кишені органайзери з'ємні. Також кишеня велика тут, перегородка з'ємна, кишені на блискавках по боках, кишені вертикальні, відділ під гідратор.